У програмі «Резонанс» на телеканалі ГОК говоримо про резонансні події тижня, що сталися на Полтавщині. Сьогодні у випуску. Служба безпеки України запобігла масштабному теракту, що міг залишити без опалення дві області – Полтавську та Харківську. Постріли у багатоповерхівці Кременчука. Поліція затримала озброєного чоловіка. Смертельна пожежа у квартирі. Рятувальники евакуювали шістьох людей. Розшук. Поліція шукає зниклого Михайла Удода. Горішні Плавні після атаки. Місто під посиленим патрулем. Вечірня пожежа у дачному кооперативі. Вогонь охопив будинок. Жорстокий напад у Лубнах. Двоє підлітків затримані за розбій. ДТП у Кременчуці. Травмований дволітній пасажир. Контррозвідка СБУ затримала агента російської воєнної розвідки, який готував підрив магістрального газопроводу на сході України. Саме ця газова лінія забезпечує теплопостачання сотень тисяч людей у двох регіонах. За даними слідства, зловмисник – безробітний мешканець Харківщини. Його завербували через антиукраїнські коментарі в телеграм-каналах. На зв'язок із чоловіком вийшов бойовик так званого спецназу ДНР, який воює проти України на сході та співпрацює з російським ГРУ. За його інструкціями агент придбав складові для вибухівки, облаштував підпільний цех у будинку батьків та власноруч зібрав саморобний вибуховий пристрій. Він планував закласти його біля вузлової ділянки газопроводу, пошкодження якого могло спричинити повне припинення теплопостачання цілих територій. СБУ задокументувала всі етапи підготовки та затримала чоловіка під час остаточного збирання вибухівки. Під час обшуків вилучено готовий СВП та смартфон із доказами співпраці з російською розвідкою. Йому повідомлено про підозру у готуванні теракту та можливій державній зраді. Затриманий перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. 9 листопада увечері у Кременчуці місцеві жителі повідомили до поліції про звуки пострілів в одному з житлових будинків. На виклик оперативно прибули патрульні наряди та слідчо-оперативна група. За підтримки бійців батальйону поліції особливого призначення правоохоронці увійшли до квартири, де виявили чоловіка 1989 року народження. Попередньо встановлено, він здійснював постріли зі стартового пістолета. Зброю вилучили та направили на експертизу. За цим фактом розпочато кримінальне провадження за статтею 296 «Хуліганство». Слідчі дії тривають.
8 листопада близько 5 години вечора у Кременчуці сталася пожежа у багатоквартирному будинку на вулиці Володимира Великого. На лінію 101 надійшло повідомлення про загоряння в квартирі на першому поверсі. На місце події оперативно прибули рятувальники, слідчо-оперативна група поліції та медики. Під час розвідки в задимленому помешканні рятувальники виявили тіло жінки 1944 року народження без ознак життя. Через сильне задимлення сходової клітки рятувальники евакуювали через вікно балкону жінку з квартири другого поверху. Для цього використали драбину. Ще п'ятьох мешканців під'їзду вивели через сходову клітину. Для ліквідації пожежі залучили три одиниці техніки 14-ї та 16-ї державних пожежно-рятувальних частин. Вогнем знищено диван і речі домашнього вжитку. Тіло загиблої направлено на судово-медичну експертизу для встановлення точної причини смерті. Поліція відкрила кримінальне провадження за частиною 2 статті 270 «Порушення вимог пожежної безпеки, що спричинило загибель людини». Слідчі та рятувальники встановлюють обставини виникнення пожежі. Увага! Розшук! Поліція розшукує безвісті зниклого мешканця Кременчуцького району 69-річного Михайла Удода. Чоловік – житель села Солониця. Від 3 листопада не виходить на зв'язок і нині місце його перебування залишається невідомим. Поліція просить усіх, хто має будь-яку інформацію про можливе місце перебування Михайла Удода, звернутися за телефоном відділу поліції у Горішніх Плавнях 097 972 98 або на цілодобову лінію 102. У ніч на суботу через чергову атаку Росії на енергетичну інфраструктуру України Горішні Плавні залишилися без електропостачання. Вранці у виконавчому комітеті міської ради відбулося оперативне засідання всіх служб під керівництвом міського голови Дмитра Бикова. Під час наради особливу увагу приділили питанням правопорядку та безпеки громадян у період відсутності світла. Начальник відділу поліції номер 2 Олександр Акіменко повідомив, що правоохоронці працюють у штатному режимі, а на випадок можливих перебоїв із телефонним зв'язком надано номер чергової частини, за яким можна звертатися замість лінії 102. У місті було запроваджено посилене патрулювання, до охорони громадського порядку залучені додаткові екіпажі поліції, представники громадського формування «Муніципальна варта» та приватні охоронні структури. Також посилено контроль за пунктами незламності та об'єктами критичної інфраструктури. За інформацією поліції, за вихідні надзвичайних ситуацій не зафіксовано. Упродовж двох діб зареєстровано 61 повідомлення від громадян, з яких 4 із ознаками кримінальних правопорушень та одне повідомлення про зникнення людини. Мешканців закликають залишатися спокійними та дотримуватися правил безпеки.
Пожежа на території садового товариства «Ромашка» виникла близько 22:15. Про загоряння повідомили на лінію 101. На місце події прибули дві одиниці техніки та 5 чоловік особового складу 17-ї ДПРЧ.
По прибуттю на місце події було встановлено, що вогнем охоплено покрівля всього дачного будинку.
Вогнеборці локалізували займання та не допустили поширення вогню на сусідні будівлі. Постраждалих внаслідок пожежі немає.
Внаслідок пожежі знищена покрівля на площі 40 метрів квадратних, внутрішнє оздоблення другого поверху дачного будинку, електромережа, подовжувачі та побутові прилади.
Наразі фахівці ДСНС визначають причини загоряння. Рятувальники вкотре закликають дотримуватися правил безпеки при користуванні електрообігрівачами, пічним опаленням і відкритим вогнем у побуті. У Лубнах правоохоронці оперативно затримали двох підлітків, причетних до жорстокого розбійного нападу на місцеву жительку. Подія сталася ввечері 5 листопада. До поліції надійшло повідомлення, що на одній із вулиць лежить жінка без свідомості та з травмами. Одночасно надійшов ще один дзвінок, цього разу від мешканки міста Дніпро. Під час телефонної розмови зі знайомим вона почула, як на ту напали просто під час руху додому. На місце одразу ж прибули патрульні, слідчі та криміналісти. Постраждалою виявилась 38-річна місцева жителька. Спершу її госпіталізували до Лубенської лікарні, а після до обласної. За попередніми даними, двоє нападників підстерегли жінку на вулиці, застосували силу, відібрали особисті речі та втекли. Поліція швидко встановила фігурантів. Це двоє місцевих підлітків 2009 року народження, які вже мали проблеми із законом. Їх затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу та вже повідомили про підозру. Розслідування триває за частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України. Розбій, вчинений групою осіб із заподіянням тяжких тілесних ушкоджень та ще й в умовах воєнного стану. Санкція статті передбачає від 8 до 15 років ув'язнення та конфіскацію майна. У Кременчуці поліцейські встановлюють обставини дорожньо-транспортної пригоди, що сталася 10 листопада близько 12:20 на проспекті Свободи. За попередніми даними, у ДТП зіткнулися два автомобілі – «Мерседес-Бенц» та «Опель». За кермом перебували водії 1970 та 1978 років народження відповідно. У результаті аварії травми отримав малолітній пасажир автомобіля «Опель», хлопчик 2021 року народження. Наразі лікарі визначають ступень тяжкості отриманих ушкоджень. Відомості про подію внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило тілесні ушкодження середньої тяжкості. Слідчі продовжують встановлювати всі причини та обставини аварії. Дивіться нас на телеканалі ГОК. Підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб знати більше. Бережіть себе. Усе буде Україна!